Всім привіт, всіх вітаю, друзі, вас вітає Колян на карті Аграрний край. Всім привітики, всім, хто чаюху, кофіюху, печенюшку, хто кушає, всім приємного апетиту. Ми розпочинаємо. Дуже багато роботи у нас. Якщо можете бачити, ви у нас солома на ісході. Хоча показує щотчик, що у нас її 56 тисяч літрів тільки. Це все фігня. Але у нас уже червень місяць і у нас постиг наш ячмінь. Ми його зараз будемо збирати. Будуть хлопці нам допомагати. Ну, хто знає, хто ні. У Коляна є земляки, які допомагають. Ну, звісно, не безплатно, все платиться, платиться дуже добре і хорошо. Плюс до того ми продамо силос, продамо трішечки молока, продамо яйця і купимо поле. Поле ми купимо з вами 28-е. Оце поле. Ми купимо хороше поле, воно не засіяне, ми будемо його сіяти самі. Я хотів купити 44-те, але воно таке, ну, як би сказати, дивіться, тут, бачите, яка ситуація. А тут яка ситуація? То, звісно, купити краще 42 поле. Отже, починаємо. Давайте будемо починати працювати. Розпочинаємо ми з нашого хвендика. Хвендик почне наший. Так, треба підняти. Тут я не... Який временний курс? Ну от об'ясни мені, який временний курс? Не поняв. А що за? Так. Він що, не був тут, чи що? Угу. Так, положення на полі 60. Так, 2. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Що то тут? Що то тут так? Ого, де, ого, де начало, ніфіга собі. Це щось мені не подобається, що він так себе поведе.
Що воно не тут рядом, а аж там. Ну нічого, ладно, ми люди не горді, ми проїдемося. Хвендук, хвендик, хвендик. Це воно в реальному житті воно все не так виглядає, що аж так от, отак от воно вже геть аж. Ти там приопускаєш і все в тебе добре. Ну, так. Зараз ми от сюди заїдемо і так прокосимо, і туди прокосимо, і все у нас буде добре. Так, нам треба не провтикати, нам же ж треба солома. Нам потрібна солома. Так, стапе. Хоча тут ми не будемо, він все одно буде їхати косити, ми отак проїдемо. Так, треба провірити, що у нас буде. Буде рости. Да, так, нам треба включити. Тому що солома нам капець як треба. Ячмінець наш пішов в бункерочок, ячмінець. Це добре. Так. І остальні також будуть працювати, а ми будемо займатися розпродажю. Ніяк не можу построїти собі, купити участок за мільйон, построїти. Все хочеться вкладати в землю, все хочеться вкладати, як би сказати, в производство. Да? Так, все, добре. Йдемо ми з вами сюди. Так. Є. Класи. Працюємо класами. Класи на ранню групу — це супербомба, ракета петарда. Не хочу зараз нікого образити, абсолютно. Хто полюбляє Хвенда, хто полюбляє Джондіра. Ну, кожному, як би так, стапе, дружочок. Нам треба соломка. О, у всіх, як би сказати, свої вкуси, да. Все пошло. О, диви, яка соломка, жовтенька, яшна, та ти що? Бомба, ракета, петарда. Так. Є.
І потім цими ж комбайнами ми поїдемо, тому що дуже багато там ріпак на 40-му полі треба збирати. О, дуже багато просять люди, давайте допоможіть. Ну, от. Тобто 40-е поле будемо збирати ріпак, о, потім ще яке. Ще якісь. Не пам'ятаю які, але якісь є. Будемо збирати. Так, а тут нам треба. Клац. Все, цей пішов. Ух, яку кучу навалив. Ячмінець. Бур'янчики ми поприбирали. І у нас буде сипати. Так, тут треба ж не провтикати. Да? А, ні, тут уже сипе валочок. Силос достиг, трава вже виросла, треба теж траву косити. Коротше, роботи на фермі стає все більше і більше. Чим більше ти. Де та стрілка, блядь, ти куди поїхав, дебіл? Я шибу, коротше, уволить, блядь, цього робочого, блядь, він вже набухався з самого утра. Коротше, вже не бачив, куди їхати. Сліпи залив повністю. Чувак не орієнтується, що йому робити. Кудись там не по прямій, щось розвертається, кудись там собирається їхати. Коротше, повний бред. Все, нахрен. Уволить і без виходного пособія. <laughs> Так, десь тут там я вже привіз яйця. Так, є. Зараз ми продамо яйця, щоб не протухли. Ну, ти що, червень місяць, куди? Нема склада, немає. Протухнуть і все, і геріотоз. Так. Все працює, все хорошо. Зараз летим, бистренечко летим по силос. І будемо возити силос. А силос будемо возити. Так, зараз подивимося, скільки ми заробили. Ну, і в итоге 129, ну, 145 тисяч, ніфіга себе прилипло. Так, а куди ми будемо возити силос? А силос ми будемо возити з вами. Ех, де ти, де ти, де ти, силос? А силос будемо возити на скупщик тюків. На 7 дорожче. Так, погнали.
Добралися до ферми, зараз загружаємося бистренечко. Тут уже я так техніку перегнав, моєчку поставив, хто не дивився, да, то інформірую, моєчку поставив, загружаємося силосом і туманимо на скупщик тюків. Отак у нас все виходить. Так, давай ще один надо тюк. О, є. Так, хорошо. О, 108 тонн. 108 тонн, це, мабуть, 40 з чим-то тисяч буде машина. Коротше, погнали на скупщик тюків. Будемо бачити, скільки у нас буде одна машина. Друзі, це просто катастрофа. Я просто не вспіваю, не можу продати силос. У мене то один повний, то другий повний, то третій повний. Це повний звіздець. Тут хай поки що розгружає. Ми... А, йо-моє, ну добре, ладно, рекламна пауза. На даний момент хотів би попрохати вас підписатися на канал, поставити вподобайку. Це займає буквально пару секунд вашого часу, а я вам буду дуже вдячний за це. Це взагалі не потребує ніякого вашого зусилля. Так, ідемо сюди. Це тут наш фендик. От тут у нас вже, бачите, я розгружав, вже бункерок є, вже другий бункерок. Ну це ж ячмінь, як би сказати. Так, тут теж ми можемо поставити, хай він вивантажує. І де у нас... А хто у нас ще повен? Тут у нас вже повна машина. Так. Я не... А, напевно, да. Ну тут ми заберемо хіба що у цього дружаліка, що закінчив поле у нас. От такі у нас валочки получаються. Буде у нас соломочка. Три поля у нас є. О, так що соломи хватить, я думаю, надовго, але будемо бачити, що да як. Так що отак мотаюся туди-сюди, не співаю нічого. <laughs> Це просто катастрофа. Дуже багато комбайнів працює. Так, ну тут не дуже багато воно і влізе. Так. Але все одно. Все, 215 тонн. Ну, треба відвозити. Але ні, в мене ж той буде не геть повен, то я можу. Так, цей у нас друг закінчив. Я цим доберу. Ага, он де він стоїть. Я зараз доберу прицеп, і він ще скоце, і я досиплю в той прицеп. О, точно. Точно.
Сухо, земля тверда, можна машинами гасати. От, хоча на Україні дехто в деяких хазяйствах не можна їздити по полю, топтати не можна. Спокон віков їздили машини по полю, вигружалися. Я не розумію, чому. Типа ущільнюватися ґрунт буде і тому подібне. Ніяк я не доїду до того скупщика тюків. Де він? Десь машина стоїть, ось де. Прийшлось на обочину поставити машину з тюками. От, тому що ну просто повна катастрофа, друзі. Повна, повна катастрофіще. Так, зараз ми розгружаємо. Буду якось старатися щось викручуватися, тому що треба вложитися все в один ролик, зібрати, потім вже будемо працювати в наймах. Так, ремні от стібнули. Лобись, не поняв, а що, отак. Так, ну в итоге, що у нас виходить? 49, 50, ну, 56, почти 60 тисяч получається у нас машина. Ну, це непогано. Це непогано, я вам скажу. Працюємо. Ви не сумуйте, кофіюйте. От. Насолоджуйтеся. Поставте вподобайку, кому подобається, кому не подобається, можете поставити дізлайк, да, чи дізподобайку, це таке. А ми поїхали. Друзі, закінчили. Ми ці два поля закінчили. Так, а я просто не розумію. Так, ага, тут. І зараз треба одну з цих машин розвантажити, тому що у нас на тому полі не вистачає машин до крику. А з комбайнами я потім уже розберуся. Так, давай. Вивантажуй. Так, і в итоге там повна 255 тисяч літрів, да, і тут, і ми зараз зможемо з вами побачити, о, 229, 230, давайте, грубо говоря, і там 255, 455, 485 тисяч літрів у нас ячменя із цих двох полів. Їду, вивантажую, тому що машини там ті дві повні вже, ну, тобто, ось де, вони вже повні. От. І треба вивантажити і поїхати туди. Я думаю, що цієї машини хватить з головою.
Так що, друзі, от така фермерська робота. Ну, коли ти сам, коли, звісно, з людьми працюєш, то трошечки, як би сказати, легше. Працюємо. І так, друзі, закінчили ми ячмінець. Як ми можемо бачити, три прицепа геть повних 700, десь 85 тисяч літрів, і там трішечки. Отже, комбайники стоять, я їх потім попереганяю. Тут у нас скільки, 94. Ну, примірно добре, примірно класно. От. Соломочку, потюкуємо соломочку в слідуючій серії. От. Зараз купимо, давайте купимо сразу давайте купимо поле. 28 участки. Хороше поле. З покупочкою 2 мільйона 136 стоїть. Купляємо. Да, все. З покупочкою нас. Тепер що ми робимо? Нам треба купити дані пропочву ще 28 тисяч. І все. І все в нас добре. Так. Що у нас тут? Ну, практично хорошо. Практично хорошо. У нас отлично, можна даже сказати. От. Тепер ми йдемо з вами до скупщика тюків. Тут у нас лишки я не довіз. Допродуємо. Ну, 1 433 тисячі у нас з вами лишилося. Так що, така у нас історія. Молоко поки що продавати не будемо. От, хай нас насобирається хоча б 200 тисяч літрів, тоді продамо. Вже копійчина пішла, все потихеньку. Там купляєш, там убува, там прибуває і потихеньку-потихеньку. Я вам дуже вдячний, що ви зі мною. Я дуже вдячний, що дивитеся. От, будьте здорові, обняв, підняв, на місце поставив. Дай Бог вам всім здоров'я. Зустрінемося в слідуючій серії. Всім пока-пока.